Штурмовий рюкзак «Павук» на 6 літрів для другого номера. Ось таким чином він виглядає, є в кольорах піксель, мультикам та олива. Зараз покажемо вам ближче, що знаходиться всередині. Це у нас кріплення для шолома. Воно від'єднується за потреби, якщо вам не потрібно, зняли, відклали. Значить, по периметру у нас знаходиться система MOLLE, ви можете почепити додаткове спорядження, якщо потрібно. Чіпляється на плитоноску позаду, на систему MOLLE. Якщо ви хочете використовувати його окремо, ви можете придбати лямки і за оці штучки зачепити їх. Подивимося, що всередині. Ось таким чином він виглядає всередині. Ви можете побачити, що тут у нас є вставки для БК, тут є штучка з'ємна, яка, якщо вона вам не потрібна, ви її відклали. Тут можна поставити два турнікети для другого номера, тому що тут є два БК, тут можна поставити ще три, або тут ще скласти, і це буде дуже зручно. Тут у нас знаходяться ще додаткові кишені. Якщо загалом вам ця панель не потрібна, ви її від'єднали і поклали. Тут можна закріпити ноутбук або планшет, і досить зручно використовувати його або окремо, або як для другого номера.